Павло Дуров, засновник і керівник Telegram, який керує одноіменним популярним месенджером, був затриманий французькою поліцією після прибуття в аеропорт Ле Бурже на особистому літаку. Як повідомляє французький телеканал Ті Ві один, Дуров був розшукуваний на тій підставі, що відсутність модерації в Telegram та відмова від співпраці з правоохоронними органами зробили його підозрюваним у співучасті в незаконній діяльності, що відбувається в мережі, включаючи розповсюдження наркотиків, дитячу порнографію та шахрайство. У неділю Дуров має постати перед суддею. Ті Ві один пише з посиланням на слідчого, що прокурори будуть просити його взяти під варту, оскільки вважають, що він легко втече з країни. Для цього Дуров має всі можливості – літак, паспорти та величезні гроші. Дуров є громадянином щонайменше чотирьох країн, включаючи Францію. Якщо Павло Дуров буде звинувачений у Франції, він швидше за все не буде екстрадований в іншу країну, оскільки російський мільярдер отримав французький паспорт у дві тисячі двадцять першому році. У таких ситуаціях часто люди з громадянством кількох країн судять як громадяни країн, в які вони були затримані. Цікава реакція як російських пропагандистів, так і безпосередньо окупантів. Вони практично панікують, чи впевнені вони, що НАТО тепер знає і читає всі їхні секрети. Також ми поспілкувалися з дівчиною, яка довгий час працювала через Telegram. Цікаво, чи знаєте ви, хто такий Дуров?
Так, знаю.
І хто це?
Це засновник е, Telegram. Е, Він зробив. Е,
А чи читали ви останні новини про, про нього?
Так, читала. Е, Його заарештували за е, порнографічні кадри в Telegram, за торгівлю наркотичними засобами, е, за м, все нелегальне.
Угу. А як ви думаєте, ось його посадять чи ні?
Е, На мою думку, е, його заарештують під варту до е, з'ясування обставин. Е, Але на насчет е, того, що е, <clears throat> заарештують його чи ні, це питання часу.
Угу. А як ви думаєте, його арешт е, повпливає на роботу Telegram чи ні?
Так, кардинально повпливає, е, тому що е, я знаю, як працює Telegram, і все нелегальне піде до Даркнету або на чорні ринки, і воно буде продовжуватись, продовжуватись.
Ну от, а що можна було в Telegram робити таке, ну, нелегальне?
Як я казала вже раніше, купля, продажа наркотиків, Е, порнографія, е, мошенничество.
Порнографія. Угу.
Е, це все впливає на сам месенджер. Тому, на мою думку, я вважаю, що його заарештували за правду.
Ну, ну, а якщо зміниться Telegram, якщо це все приберуть, це залишиться просто такий звичайний месенджер. Чи будете ви ним і надалі користуватися і чому?
А, так, буду, тому що це е, дуже зручно е, в плані тих ж самих е, відео со- е, сообщений, е, аудіосообщений. Е, це все дуже зручно. Е,
І можна швидко читати новини, так?
можна швидко читати новини, е, фото, відео е, не втрачають е, якості.